Доброго дня, любі мої глядачі! Всіх вас вітаю на своєму каналі. Дякую, що дивитесь, дякую, що заходите. Сьогодні в мене буде огляд на таку новорічну тематику. Кожного року перед новорічними святами, різдвяними святами я достаю свої прикраси ялинкові, щоб їх роздивитися, перебрати, подивитися, якими я буду іграшками прикрашати ялинку. І також переглядаю всі свої іграшки, милуюся ними. Десь п'ять-шість років назад я сильно зацікавилася вінтажними ялинковими прикрасами. В мене із мого дитинства залишилось небагато іграшок ялинкових, і я вирішила докупляти і створити таким чином свою колекцію вінтажних іграшок. Я придбавала іграшки, дуже цим, цим була зацікавлена, дуже мені це подобалося. І от я насобирала таку колекцію вінтажних іграшок, які я, як я вже сказала, кожного року їх достаю, милуюся ними. Багато в мене дуже цікавих іграшок, і я хочу і вам їх показати, і поділитися з вами. Я випускала відео таких іграшок і в минулому році, і позаминулому, але старі відео, як правило, не дивляться глядачі, в мене багато нових підписників, і тому я хочу і сама подивитися на свої іграшки, і вам показати цю красу, цю чарівну красу. Багато хто е, з молоді, може, навіть і не бачив, що є такі іграшки. Іграшки нашого дитинства. Ось у мене вони зберігаються в коробках. Є в мене така старенька валіза ось. Також я її розкрию, вам покажу ті всі іграшки. Такі ось коробки в мене тут є з прикрасами. Давайте ось я одну коробочку розкрила. Хочу показати, що тут є. Тут є навіть отакі радянські конфеті. Пачечка закрита, я її не розкриваю. Хай так буде, якби в моїй колекції.
Це також такі, така бумажна гірлянда. В радянські часи їх було дуже багато. Ось у мене така є. Я їх так зберігаю, перекладую. Я так коротко покажу вам, що тут у мене є. Ось такі іграшки. Це в мене таких їх декілька. Ось такі. Це іграшки вісімдесятих років. Ось отакі іграшки. Це вже старенькі, це десь шістдесяті роки. Ось такі хатинки. І ще ось така хатинка. І ще хатинка. Така рибка. Це вісімдесяті роки. Тут багато ось таких длинненьких бурульочок. Так я коротенько вам показала. Навіть ось така є іграшка. Це дуже старенька, п'ятдесяті роки. Десь у мене вони ще є. Я вам покажу. Ось такі стеклярусні іграшки. Давайте подивимося наступну коробочку. Так, що тут у мене? Ось також це старенька іграшка. Оце іграшка з мого дитинства. Такий ліхтарик. О, це такі кульки вісімдесяті роки. Це не сильно старенькі. Це іграшки. Це я покупала, коли дитина моя була маленька.
Це я їх тоді купляла. Так, зараз покажу ось такий. Тут є кулька-ліхтарик, дуже чудовий. Багато іграшок мені подарували. Так як я цікавлюсь такими іграшками, і мої знайомі мені дарували іграшки, знали, що я цим цікавлюсь, і вони мені їх просто поотдавали. Це я також купляла, така іграшка, оце вісімдесяті роки. Ось такий перчик мені також дарували. Ось всі я їх отак перекладую серветочками м'якими, щоб не розбилися. Ось також така кулечка з мого дитинства, дуже старенька. Це шістдесяті, а може навіть і п'ятдесяті роки були в на-, в нашій сім'ї. Ось дуже старенька куліка. Ну, тут кульки-кульки, кульки-кульки, бурульки. Ось такі також я покупала, це вісімдесяті роки. Люмінесцентне покриття. Оці крапочки, вони в темноті світяться. Це прибалтійські іграшки, пам'ятаю, такий набір у мене був. Це такий набір із шишечок, також вісімдесяті роки. Бачите, це коробка вісімдесяті роки. Ось. У мене є ще багато іграшок. Я вам ще... Давайте ще заглянемо в оцю коробочку. Так, що тут у мене? Ой, тут у мене цікаві іграшки зараз. Так, продовжимо. Відкрила я цю коробочку. І тут у мене це вже я їх, можна сказати, недавно купляла. Ось такі дуже гарні старенькі іграшки. Це такі, як якісь вазочки. Ось і ще така, такий набір. Набір таких ваз. І ще ось така гарнюня. Оце шістдесяті роки. Це такі вази. І ще тут. О, це ось, дивіться, теж така краса. Якась лампа. Чи лампа? Ні, мабуть, кувшин.
Це така наша тематика, наша тема посудна. Так, і тут знову, і тут знову ось кульки. Ось такі гарненькі. Це все вісімдесяті кульки. І Дід Мороз. Це так, Дід Мороз уже буде в моїй колекції. Дідів Морозів ми вже нікуди не ставимо. Це вже наше таке минуле. Ось також це я придбавала цей Дід Мороз, коли моя донька була маленька, це вісімдесяті роки. Так, і що тут у нас? Ага, тут така електрична гірля... гірлянда, ось гірляндочка. Але я не знаю, чи вона працює. Ось такі лампочки тут ось. Так, така шишечка старенька. І якийсь тут дощик, дощик, дощик. І, і ще одну гірляндочку вам покажу, але вона точно не працює. Це гірлянда з мого дитинства. Зараз я вам її розпакую. Ось гірлянда сімдесяті роки. Ось такі дзвіночки. Тут немає лампочок, а я її все одно зберегла, тому що це моє дитинство. Поки вона тут лежить. Як далі буде, не знаю. Ось така гірляндочка. Що тут у нас? Такий дуже старий дощик, ось отакий пом'ятий весь. Так що це я вам таке показую. Дуже старенька така якась хрюшка. А тут іще також є от така зірка. Теж буде так тут тільки лежати, ніхто її не буде вішати, ту зірку, нікому вона зараз не потрібна. Так що, любі мої, оце я так вам показала ці коробочки. А зараз я відкрию оцю валізу стареньку. Розкриваємо валізу. Також валіза ще моїх батьків.
Так, багато дощику ось такого. Раніше дуже багато куплялося такого дощика на ялинку. Ну, він не сильно старий, десь вісімдесяті, мабуть, роки. І пізніше. Ось. І тут багато іграшок. Це тут у нас ось буси стеклярусні. Декілька штук у мене є. Також тут іще отакі іграшки монтажні, наче вони називаються. Ось такі дуже старенькі. Ось такі іграшки. Показую вам свої скарби. Така теж старенька ось іграшка монтажна. І це також старенька така. А тут дуже старі іграшки. Такі і фрукти тут, і агітаційні також тут іграшки. Які тут цікаві, які тут цікаві є. У мене є велика колекція ще, це окремо. Там у мене старі іграшки на прищепках. Там казкові персонажі, дітки, тваринки. Це я окремим відео вам покажу. Ось дуже великий, велика така кулька, дуже велика. О. Старенька, п'ятдесяті, мабуть. Також агітаційні. Ось отака жолудь. Такий попугайчик. Така верхушечка на ялинку. Теж дуже гарненька.
Ось годинник. Це з мого дитинства. Годинничок зберігся. Ось така велика іграшка, такий мухоморчик, грибочок. Що тут іще є цікавого? Ось такий ще шарик, кулька така з сніжинками. Теж дуже, дуже велика. Ось тут грибочки. Такі старенькі іграшки. Ось такі мої скарби я вам сьогодні хотіла показати. Також я, у мен, також у мене ще буде відео, де я покажу свої колекції найцінніших, найкращих, на, саме моїх улюблених іграшок. Так що заходьте, буде цікаво. А на сьогодні все. До нових зустрічей. Пока-пока. Дякую за перегляд.